Компанія Smart представила для Європи свій новий електричний кросовер Smart #5, чи як його ще називають номер 5, який був анонсований ще минулого року. Ця модель стала першим середньорозмірним кросовером бренду, пропонуючи більше простору, універсальності та передових технологій. Спираючись на успіх Smart 1 та 3, новий Smart #5 отримав 800-вольтову платформу, яка забезпечує запас ходу до 590 км та надшвидку зарядку. Офіційний старт прийому замовлень намічено на 26 квітня цього року, а разом із прем'єрою було розкрито технічні характеристики та оголошено ціни на новинку. Smart Automobile – це спільне підприємство, створене Mercedes-Benz та Geely у 2019 році, тому не дивно, що кросовер Smart заснований на платформі PMA 2+ від Geely. Ця платформа дозволяє використовувати 800-вольтову архітектуру зі швидкою зарядкою 4C. Однак версія початкового рівня пропонується з 400-вольтовою архітектурою, літій-залізофосфатним акумулятором ємністю 76 кВт годин і електромотором на задній осі потужністю 340 кінських сил і крутним моментом 333 ньютон-метр. Батарея забезпечує запас ходу до 465 км за циклом WLTP, а розганяється ця конфігурація до першої сотні за 6,9 секунд. Всі інші комплектації оснащені передовою 800-вольтовою архітектурою та пропонують літій-нікель-марганець-кобальтову батарею ємністю 100 кВт годин. У той час, як більш компактна батарея підтримує швидке заряджання постійним струмом потужністю 150 кВт, дозволяючи зарядити акумулятор з 10 до 80% за 30 хвилин, версія зі 100 кВт батареєю підтримує зарядку потужністю 400 кВт, що скорочує час заряджання всього до 18 хвилин. У поєднанні з більшою батареєю пропонується два варіанти приводу – задній та повний привід. У задньопривідній версії кросовер оснащується одним електромотором, який видає 363 кінські сили та 373 ньютон-метр крутного моменту. Повний привід пропонує загальну потужність системи 587 сил та 643 ньютон-метр крутного.
Якщо монопривідна версія розганяється з 0 до 100 км на годину за 6,5 секунд і забезпечує запас ходу до 590 км, то повнопривідна скорочує час розгону до 4,9 секунд, а запас ходу становить 540 км за циклом WLTP. Максимальна швидкість всіх версій обмежена на позначці 200 км на годину. Smart заявляє, що новинка також пропонуватиме можливості двонаправленої зарядки на 230 вольт для підключення електричних приладів під час поїздок на природі. Завдяки колісній базі 2900 мм та загальній довжині 4695 мм, висоті 1705 та ширині 1920 мм, моделі Smart 5 надають достатньо місця для всіх пасажирів та зберігання багажу. Так, задній багажник пропонує від 630 до 1530 літрів із складеними задніми сидіннями. Також електричний кросовер оснащений переднім багажником об'ємом 72 літри або на 47 літрів у повнопривідній версії, а продумані місця для зберігання речей включають 34 відсіки. Але якщо і цього мало, автомобіль може буксирувати причіп до 1600 кг. Залежно від комплектації пропонуються колеса на 19 або 20 дюймів. Дизайн Smart 5 розроблено командою Mercedes-Benz. Кросовер має квадратний силует та вертикальні лінії. Короткі передні та задні звіси залишаються ключовою визначальною рисою автомобіля. Новинка має виразну передню частину з подовженими фарами, які з'єднані тонкою смугою, яка підсвічується. Ззаду кросовер має серію овальних ліхтарів. Дизайнери також наділили модель двоколірними дзеркалами, безрамковими дверима, ручками дверей, встановленими в рівень з поверхнею кузова, панорамним дахом і аеродинамічно оптимізованими колісними дисками із центральним логотипом Smart, який залишається у вертикальному положенні під час руху. Є спеціальна версія Summit Edition, розрахована на бездоріжжя. Вона відрізняється світловою панеллю на даху, бічними сходами, які допомагають забезпечити доступ до додаткового багажника на даху. Модель також має посилений захист днища, висувний зчіпний пристрій та зовнішній відсік для зберігання речей, як у Land Rover Defender. Версія для бездоріжжя додатково буде оснащена енергозберігаючим тепловим насосом.
В інтер'єрі електромобіля доступні шкіряні сидіння, оздоблення з дуба та аудіосистема Sennheiser із 21 динаміком. В основі цифрової системи п'ятірки лежить чіпсет AMD V2000 останнього покоління з обчислювальною здатністю 508 TOPS, що забезпечує роботу інтуїтивно зрозумілого людино-машинного інтерфейсу. Ця передова система оснащена 25 і 6-дюймовим проєкційним дисплеєм доповненої реальності, 10-дюймовою цифровою панеллю приладів і двома 13-дюймовими центральним та пасажирським екранами OLED, але останній доступний тільки для топових комплектацій. А голосове керування з підтримкою штучного інтелекту в поєднанні з новим аватаром снігового лева забезпечує керування функціями автомобіля без допомоги рук. Два бездротові зарядні майданчики, які охолоджуються, знаходяться на центральній консолі, а чотири порти USB-C розкидані по всьому салону. До особливих функцій розважальної системи відносяться вбудований проектор у парі із аудіосистемою Sennheiser на 20 динаміків з піковою потужністю понад 1119 Вт з підтримкою Dolby Atmos, а також портативний динамік, який можна використовувати поза автомобілем. Родзинкою є підйомна колонка Boombox і навколишнє атмосферне освітлення з 256 кольорами, яке синхронізується з ритмом музики, створюючи чудовий аудіовізуальний досвід. Передні крісла обладнані підігрівом, вентиляцією та масажем. Також вони відкидаються до 121 градуса. На задньому ряду шкіряні сидіння з великим простором для голови, підігрівом, регулюванням спинки сидіння та електричними сонцезахисними шторками. Другий ряд також оснащений світлодіодними ліхтарями для читання, як у літаку, а якщо скласти задні сидіння, то вийде просторе двоспальне ліжко. Потенційні власники Smart 5 оцінять найвищі стандарти безпеки цього автомобіля. Модель оснащена широким набором систем захисту, включаючи численні подушки безпеки та передові технології допомоги водієві. Серед таких систем Pilot Assist, адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go та помічник на шосе, які забезпечать комфорт та впевненість на дорозі. Також планується згодом запровадити бездротові оновлення систем. Окрім того, автовиробник запевняє, що кузов, виконаний із високоміцної сталі та легкого алюмінієвого сплаву, поєднує в собі гарну продуктивність та мінімальну вагу. Такий матеріал забезпечує не лише підвищену жорсткість конструкції, а й додатковий захист у разі аварії. До того ж, безпека акумулятора та пасажирів була додатково покращена, що забезпечує максимальну безпеку в різних умовах.
З початком продажу в кінці квітня 2025 року Smart #5 стане не лише найбільшим, але й найдорожчим автомобілем у портфелі бренду. Для замовлення кросовер буде доступний у 5 різних комплектаціях, проте на старті продажів він буде пропонуватися тільки на ринку Німеччини. Для інших країн компанія планує розпочати продажі в другому та третьому кварталах цього року. Хоча точний список оснащення поки не розкрито, виробник вже оголосив стартові ціни. Базова версія з меншим акумулятором та запасом ходу 465 км буде коштувати від 46 тисяч євро. Версія із більшим акумулятором у передньопривідному виконанні пропонуватиметься від 51 тисячі євро, а за повнопривідну модифікацію доведеться заплатити від 55 тисяч 400 євро. Для порівняння, на китайському ринку, де кросовер вже доступний для замовлення, ціни стартують від 30,5 тисячі євро для базової версії і досягають 47 тисяч євро для топової повнопривідної моделі. Smart #5 – це амбітний крок бренду в сегменті електричних кросоверів, що поєднує стиль, технології та потужність. Завдяки передовій платформі, великому запасу ходу та розширеним можливостям зарядки, модель має потенціал стати популярною на європейському ринку, але його висока вартість можуть обмежити привабливість моделі для широкої аудиторії. Крім того, ціни від 46 тисяч євро і вище відносять модель до більш преміального конкурентного сегменту, де автовиробники роблять ставку не на інновації чи передові технології, а на впізнаваність та силу бренду. Проте, незважаючи на це, очевидні переваги електрокросовера можуть стати його ключем до успіху на ринку, допомагаючи здобути популярність серед споживачів. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!